Треба максимально все встигнути. Ще потрібно дописати конспекти і внести оцінки в електронний журнал. Так, силабуси, перевірки, звіти. Ще хочу потрапити на ту конференцію, хоч би не забути зареєструватись. Стоп! А я сьогодні взагалі їла? Приблизно такий потік думок у голові педагога. Навчальні заняття, підготовка конспектів, перевірка домашніх завдань чи студентських робіт, постійні безкінечні звітності, підготовка відкритих занять чи екскурсій. І це далеко не все навантаження освітянина. За один день потрібно встигнути цілу низку справ і, як правило, робота переходить додому. На себе часу катастрофічно не вистачає. Як викладач і людина, яка виросла в сім'ї вчителів, я добре знаю зворотню сторону медалі цієї професії. Буває так, що сам собі не належиш. Ти для всіх і лише трішечки для себе. Разом з цим щось втрачається, це щось стосується внутрішньої енергії, і якщо з цим нічого не робити, маємо справу з емоційним вигоранням. Тому ретрит для освітян – це прекрасна можливість провести суботу та неділю як справжні вихідні. Перепочити, відчути себе, почути корисну інформацію, набрати сил, енергії, натхнення, а команда спеціалістів потурбується про ваш відпочинок. Зробіть подарунок для себе або для своїх близьких, які працюють у сфері освіти.